Вправа дев'ятсот сімдесят шість. Яку цифру потрібно підставити замість зірочки, щоб отримати число, яке ділиться на три? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у першому завданні у нас написано тоді двадцять вісім, потім зірочка, потім один. В даному випадку маємо пригадати, що треба для того, щоб число у нас поділилось на три. Треба, щоб сума усіх цифр ділилась на три. Давайте знайдемо спочатку суму усіх цифр, які у нас тут є. два, вісім і один. Записуємо оскільки, оскільки, пишемо два плюс вісім і плюс один. І це дорівнює два плюс вісім це десять, плюс один це одинадцять. І тоді, яку нам зараз цифру треба підставити, щоб у нас ця сума, додати треба ще яку цифру, щоб вона ділилась на три. Ну, така дванадцять ділиться на три, тобто ми можемо записати, що одинадцять плюс один це дорівнює дванадцять. Це перший варіант. Пишемо або. Далі одинадцять і ще можна додати чотири. І це буде дорівнювати п'ятнадцять. Ну і ще можна додати сім. Пишемо або. Пишемо одинадцять плюс сім. І це дорівнює вісімнадцять. Так. А, так, а дванадцять. Потім пишемо п'ятнадцять, вісімнадцять. Кратне числу три. Число три. Так, то замість зірочки, давайте я запишу ось так, потрібно, потрібно підставити, підставити цифру. Ну, яку цифру? Цифру один або чотири, або сім. Ну і можемо навіть записати ті варіанти, що у нас вийдуть. Які цифри тоді вийдуть. Отже, буде дві тисячі вісімсот одинадцять або дві тисячі вісімсот сорок один, або дві тисячі вісімсот сімдесят один. Усі ці цифри, усі ці числа будуть ділитися на три. Ну, а тепер переходимо тоді аналогічно до другого завдання. чотири, зірочка, п'ять. Спочатку знайдемо суму тих цифр, що у нас є. Пишемо оскільки, оскільки, записуємо чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. І, ну, добре, дев'ять у нас одразу ділиться на три. Тобто ми до дев'яти можемо додати яку цифру? нуль. Пишемо дев'ять плюс нуль, це дорівнює дев'ять. Або, але ми можемо до дев'яти додати і три, це буде дванадцять, також буде ділитися. Або пишемо тоді дев'ять плюс три, це дорівнює дванадцять. Так? Або, знову я можу додати шість, або дев'ять плюс шість, це дорівнює тоді вже п'ятнадцять. Так? Або тоді пишемо дев'ять і ще можна плюс дев'ять додати. І це буде дорівнювати вісімнадцять. Так, є. А тоді усі ці числа дев'ять, потім дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, кратні, кратне число три, число три, то замість зірочки потрібно підставити цифру, ну, яку цифру? нуль записуємо, або цифру три, або шість, або тоді дев'ять. Ну що ж, і тоді ми можемо, у нас які можуть бути цифри, давайте я спробую їх записати. Ну і які цифри в нас можуть вийти, це чотириста п'ять числа, потім чотириста тридцять п'ять, чотириста шістдесят п'ять і чотириста дев'яносто п'ять. Усі ці числа, що записані, вони будуть ділитися на три. Тому що сума цифр у нас у них ділиться на три. Ну і тепер останній випадок. От чотири одинички і зірочка. Аналогічно пишемо скільки, оскільки. Пишемо один плюс один плюс один і плюс один. Це дорівнює чотири. Так, і тоді чотири, скільки треба додати? Двійку можна до четвірки додати, щоб вона ділилась на три. шість. Так, або можна ще додати тоді не два, а можна п'ять додати. Або чотири плюс п'ять, це дорівнює дев'ять. дев'ять також ділиться. Ну і можна додати ще вісім. Або тоді пишемо чотири плюс вісім, це дорівнює дванадцять. Все, дев'ять не можна додати, а інші вже цифри в нас закінчились. Або дванадцять. Так. А тоді виходить, що усі ці числа А шість, дев'ять, дванадцять, А шість, дев'ять, дванадцять у нас кратне, А шість, дев'ять і дванадцять у нас кратне число три, то замість зірочки потрібно, потрібно підставити, підставити цифру, цифру, ну яку цифру дивимося? Отже, цифру два, п'ять або вісім. Пишемо цифру два або п'ять або вісім. Ну і давайте запишемо тоді, які в нас утворяться числа. Тобто це буде одинадцять тисяч, в першому випадку сто дванадцять, потім одинадцять тисяч сто п'ятнадцять і останнє число одинадцять тисяч сто вісімнадцять.
Є. Усі ці числа будуть ділитися на три, тому що сума цих цифр у них буде ділитися на три. Ну і записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь в першому завданні. Які можна цифри підставити? Отже, пишемо один, чотири, сім, один, або чотири, або сім. В другому завданні можна підставити цифри або нуль, або три, або шість, або дев'ять. Пишемо нуль, три, шість, дев'ять. Ну і в третьому завданні можна підставити цифри два, п'ять, вісім. Ну що ж, ось таке завдання на ознаку подільності числа на три. На цьому вправу завершено.